Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в моєму відео я вам покажу і розповім про книгу, яку я чекав більше чотирьох років, більше трьох, не пам'ятаю точно. Я її чекав ще до повномасштабки, ще коли навіть не пам'ятаю, наскільки давно це було. Це, напевно, було точно більше чотирьох років. Я її чекав, тому що в дитинстві я почав читати цю збірку. І мені здається, тоді було їх дві або три, щось таке. Потім вийшли ще, і в мене було п'ять книг. І я чекав шосту, тому що історія не була закінчена. А шоста все ніяк не виходила. І тут вона вийшла. Мама, мама була в Україні нещодавно і мені її привезла. Останні підлітки на землі. Так, в мене є п'ять книг, п'ять книг. І я просто чекав цю шосту книгу. Я вже не знав, чи вона вийде, чи ні, тому що історія не завершена. Я вже думав, що це буде як з Gravity Falls, що воно так, е, що воно третій сезон так і не буде, наприклад, як мультфільм або так далі. Але все ж таки є. Вона в мене, я дуже радий, дуже щасливий. Е, просто ці спогади з дитинства, як я її читав, сама ця історія. І, можливо, це навіть одні з моїх найулюбленіших книг. Це графічний роман про те, як підлітки були в одному місці взагалі, і потім почався якийсь зомбо-монстро-апокаліпсис. Частина людей евакулю... евакуювалася, частина перетворилася на зомбі, але вони як е, зустріли друг друга, знайшли і почали жити разом. Вони там розважалися, боролися проти монстрів і так далі. Але досі те, що я пам'ятаю, мені не сподобався головний персонаж. Оце він. Не пам'ятаю, як його звуть вже. А мені, те, що мені в ньому не сподобалось, він не вбивав зомбі, а їх тільки, як можна сказати, відключав, тобто їх там не бив, не так, щоб вбити, а так, щоб як е, захиститися на них, тому що він їх вважав людьми, що це люди невинні, що вони стали зомбі, що, можливо, буде ще якийсь спосіб їх е, повернути до життя як людей і так далі. Мені це здалось дивне і трохи нелогічне. Але добре, взагалі сама історія дуже цікава, оці їхні пригоди і так далі. Я прочитав п'ять книг, в мене з'явилася нарешті, нарешті шоста книга, і я думаю, що я обов'язково буду прочитувати всі ці книги знову, тому що історія дуже цікава, також ці спогади з дитинства, як я їх колись читав, як я про них ще знімав відео і так далі.
Справді. Я дуже радий, також думаю, що... Але те, що я зро... те, що я зрозумів, з того, що я побачив цю нову книгу, як її обкладинку, навіть не, навіть з тим, що я давненько не бачив самі ці книги, вони десь там в нас лежали на поличці, те, що вони стали як якимось більш мультяшними. Порівняйте. Теж. Якийсь оцей головний персонаж, та взагалі вони всі більш стали такими мультяшні, муль, мультяшними. Отак, отакі зміни з того, що я побачив. Цікаво, а в ілюстраціях є якась відмінність? В ілюстраціях, мені здається, що нема. Чи? А можливо і є. Коротше, чекайте, поки я прочитаю всі ці книги знов, а особливо шосту. Також подивлюсь, є різні мультфільми чи фільми, не знаю скільки точно, не від Netflix по цих книгах. І чекайте, поки я зніму відеоогляд, тому що чесно дуже радий. І також після прочитання в мене будуть якісь, можливо, нові емоції, і про що я вам розповім. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами. Також раджу вам цю збірку, а також не забувайте читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. А всім па-па-па-па!